Все, ми вже виїхали з Північної Кароліни виїхали. Вже пару годин їдемо і направляємося в Маямі. І хочу вам зараз показати, як ми їдемо. Значить, я за кермом, мама збоку подає мені їду, а ззаді Ліза з Вікою зробили собі таку ложу, вони там сплять, зараз покажу. Я знаю, що ви напишете наперед, що це небезпечно, що дитина має сидіти в автокріслі, але вона у нас, не знаю, коротше, сьогодні зранку вона щось блювала. Або вчора напилася води ну, з хлоркою в басейні, або щось з'їла не то, не знаю. Вона себе дуже погано почувала. І ми взагалі ледве виїхали. Ми виїхали на щось на 5 годин пізніше, ніж мали виїхати. Через це якраз. От. І тому вже я їду так помаленьку, і вона собі там ззаді спить. Так, це ми їдемо вже в штаті Джорджія. Вже проїхали в Південну Кароліну і тепер заїжджаємо в Джорджію. Ми вже в дощі були, напевно, разів 5. То був дощ, то сонце, то був дощ, то сонце. І так от постійно, бачите, яка там хмара здорова. Зараз ми її проїдемо і все, і знову буде сонце. Оцей феномен хайвеїв мені дуже подобається. То, що ми коли їхали з Чикаго в Північну Кароліну, ми не зупинилися ні на одному світофорі, тобто хайвей — це коли ти виїжджаєш на нього, і там від хайвея до місця призначення завжди дуже трошки лишається. От, і ми, виходить, виїхали з Чикаго, тупо їхали по дорозі. Ні, ну, ми робили тільки дві зупинки. Одну зупинку зробили на заправку, а другу у нас там була така emergency зупинка, бо Ліза попісила в горщик і треба було то злити. І все, <laughs> ми, коротше, другий раз зупинилися. Цього разу нам їхати 10 годин і там 700, здається, миль, 730 миль. Плануємо зробити тільки одну зупинку. Не факт, що у нас так вийде, але ми от хочемо так зробити. Десь яка хмара там. Ого. Говориш? Я так хотіла познімати, як я тебе фоткав. Просто погляньте, яка чорнезна хмара. А далі після неї вже чисте небо. І ми тільки що їхали, попали знову в якийсь, уже не знаю, в 15-й раз в жорстку зливу, проїхали її там за хвилину і далі вже нема дощу. І тепер тільки що знову таке було. І от ця чорна хмара зараз закінчується, і там далі вже небо чистеньке, і ми їдемо по сухій дорозі. Ми заїхали в Флориду, поки ми туди заїхали, попали 12 разів в дощ, 12 разів в сонце і 12 разів у вітер. І зараз знову попали в дощ, але вже такий дуже добротний. Ну ми вже з нього майже виїжджаємо, їдемо по ньому вже десь хвилин, не знаю, 7. І тут був такий, що взагалі нічого не було видно, люди на аварійці їхали, бо там ще деякі їдуть на аварійці. Зараз вже трохи хоча б видимість є, що я бачу цю машину хоча б. А так то взагалі нічого не було видно. От, і вже трошки, здається, утихає дощик.
Вже менше стає. Oh my gosh. Та це там така калабаня це створилась. Так що, отак от нас Флорида зустрічає. Тільки заїхали в неї. Такі діла. Блискає так, як на дискотеці. Блискавка. І дощ лиє, як з відра. Все, ми приїхали нарешті до місця призначення. Зараз ми будемо ночувати в нашої подружки одної вдома, а завтра на завтра у нас заброньований готель. Завтра вам все покажу. На цьому, напевно, що це відео буде закінчуватися, скоріш за все. Ще не подумав точно, можливо і ні. Подивіться, яка в нас машина. Що тут відбувається просто страшно. Ну, та ясно. Блін, 12 годин в дорозі. Це тільки з Шарлота сюди. Отаке от відбувається. Беремо необхідні речі, зараз ночуємо і все. І завтра на море, точніше на океан, на пляж і всі такі діла. Все, наш перший день в Маямі. Нас люб'язно зустріла Віка. Приютила переночувати на одну ніч, а в нас зараз там заброньований готель. І ми зараз їдемо спочатку по справам в магазин, туди-сюди, а потім вже їдемо в готель. Що, Ліза?
Нічого.
Ліза завжди отак підбігає до мене і просить, щоб я її зняв, коли я щось знімаю.
Зараз роблю. Добре, зараз Ліза вже йде.
Так що ми переночували тільки, вчора вечором приїхали, переночували і їдемо зараз далі в Маямі показувати мамі Америку.
Ліза вже йде.
Кожен наш похід в магазин мінімум соточка. Ну тут цей раз вийшло трошки менше, там $75. Завжди кожен день ходив в магазин. Набираємо всякої всячні, тут взяли парасольку для пляжа, Лізі там щоб пасочки там робити всякі з піска, коврик, пивко взяли і щось там перекусити легеньке взяли і все. І зараз вже будемо їхати на пляжик. Фу, зараз відбудеться довгоочікувана зустріч з океаном. Мама з Лізою вже пішла наперед, ми ще тут з Вікою збирали речі деякі, от в цю нашу тележку. І парковка, до речі, платна, коштує $5 за одну годину. Напевно, нам на одну годину не стане, будемо продовжувати. Все платили онлайн через додаток. Також є паркомат. Це Hollywood Beach, називається район, де ми зараз приїхали. От, а в третій годині у нас заселення в готель. Перед готелем ми вирішили в Маямі Біч, та, а перед готелем ми вирішили собі піти просто от на пляж, на море, на Голлівуд Біч, та.
Майамі Біч.
Такі діла, так. Ну ця тележка — це просто щось неймовірне. Чесно, вроді би така примітивна штука, але в Україні я ніколи такого не бачив і не бачив, щоб хтось таким користувався. І для мене це просто щось неймовірна, неймовірна зручність, коротше. Взяв отак все, не треба це все в руках нести.
Можна навіть сюди ще, ну ми так завжди, ми так робили, можна дитину сюди посадити і так собі їхати з дитиною і з речима. І саме головне, що я вибрав таку спеціальну, там де колеса, ось такі колеса, вони широкі, спеціально, щоб по піску можна було їхати, бо вони є різні, є такі, що по піску вони не проїдуть. З тоненькими колесами вони просто зариваються, а ця проїжджає по піску. Нормально. Ну, все рівно важко їде по піску, да, досить важко, але їде. От, Ліза не задоволена океаном, вона хоче додому. Ліза, ти хочеш тут бути?
Так.
Хочеш? Та ти казала, що ти хочеш додому.
Так.
Хочеш додому чи хочеш тут бути?
Так. Хочу додому.
А чого, Занька, чого?
У мене тут все чисто.
А що тебе чешеться, кіцька? Попа?
Ні.
Ножки?
Так.
Ножки чешуться?
Так.
Це від соленої води, напевно, в тебе там може є якісь ранки і тебе так чешеться через то, так? Ну нічого, Лізка, ще трошки побудемо і підемо. У нас в третій годині заселення в готель. Ми, коротше, тут тусуємося, поки нас ще не заселили в готель. Чекаємо тут поки що. От Ліза яку яму вирила. Ого, нічого собі, це ти вирила?
Да.
Ого. Паша, а ти помагав Лізі?
Так.
Ну давайте. А я йду трошки окунусь в океан. До дівчат.
Боже, как мы вчера ехали, все было красиво.
Як ваші діла?
З бабусею добре. З бабусею шикарно.
З бабусею добре, та? Та, з бабусею йдете на пляж, лишаєте
Нагризі.
спиногризів на бабусю і йдете собі купатися, відпочивати.
Так, ми ще пішли, а Віка каже Паші, будь бабусею.
<laughs> З бабулею, та?
Бабулею, бабуля.
З бабулею Тані.
Правильно, правильно.
То вже Аделька була з бабулею Тані.
Аделька та бабуся.
Все, ми вже побули на океані. Лізі стало не то, що погано, вона нервується, то що їй все там чухається, чешеться від того піску. І, коротше, я з нею пішов в машину, і потім вже до нас всі інші підійшли. Така от наша команда велика тут. Циганський табір. Там дітки собі чилують. А ти що прикриваєшся? Що там в тебе?
Голі.
Голі?
Ну.
Ми тільки що заселилися в наші апарти, які ми зняли на Airbnb. І це просто готель, і тут, я так розумів, хост, який здає ці апарти на Airbnb. Він просто... Ліза, почекай, будь ласка. Він просто викупив цей номер і отак от здає в rent. Значить, зараз вам зроблю маленький room tour, він тут буде дуже швидкий, тому що номер не такий вже і великий, нема що показувати. Значить, що два ліжка queen size, дуже класно для чотирьох людей, саме те, що треба. Так, з нами тут Віка з Пашею, вони з нами прийшли просто в гості, з нами тут ночувати не будуть. І вид з вікна крутий, видно downtown, майамський downtown.
Я на цьому матрасі вашу ванну.
Так, ідемо далі. Пахне тут нормально, тільки поприбирали, не смердить нічим. Дуже прикольно, то, що тут є, можна брати собі парасольку для пляжу, крісло одне, крісло друге, це дуже круто.
Тут велике, отут дзеркало.
І зеркало на всю стіну. Це вхід, тут так можна закриватися від всіх. Ну да, воно все таке стареньке, таке це кухонька така. Що тут у нас є? Холодильник, електрична плитка, дві камфорки, кофімейкер якийсь, шухлядки, ну нічого такого особливого, да? В принципі, саме все, що необхідно, то є. За такі гроші я вважаю нормально. О, добре, що є посуд. Це теж дуже добре. Умивальник. Нам, в принципі, більшого не треба. Будемо тут 2 дні, заплатили ми за це все. Ще й безкоштовна парковка, valet parking. Це ми за це нічого не платимо. Значить, заплатили ми за це $317 зі всіма fee, шмі і так далі за 2 ночі. Думаю, досить непогано. І це перша лінія. Тобто ми зараз виходимо собі з цією нашою тележкою і йдемо прямо на пляж відпочивати. Діти задоволені, вже обпригали всі ліжка. <laughs> Супер, супер активізація. Прийшли, коротше, в якийсь ресторан. Жаль, що я не зняв відео, як ми замовляємо це їду. Це тільки що такий творився кошмар, що це капець. Діти кричать.
Тато, тато.
Ця стоїть і хариться офіціантка вже, коротше, каже, я зараз прийду. Така пішла, схарена. Ніхто не розуміє, що відбувається, що ми замовляємо.
Тату, тато, тато.
Що?
Тато.
Коротше, я просто що хочу сказати, перед тим, як заводити дітей, подумайте пару раз.
Назад, дивись.
Чи воно вам ще треба в цій житті?
Тато, подивись. Тато, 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 тато.
Що?
Я молода.
Ти молода?
Іва, Іва, дивись.
Молодичка.
Зелені закдиш. А де я? Де я попробую? Зелена.
Просто кошмар.
Синя.
Коротше, вирішили ми зараз проїхатися в центр Маямі. Тут така система valet parking, коротше. Під'їжджаєш під готель, даєш ключі, тип їде на твоїй машині на паркінг десь, не знаю навіть де він. Коли треба машину, підходиш тут до них, даєш їм карточку, вони тобі дають цей, привозять тобі машину. Стрьомно, так, ладно, моя машина, а то може бути якась машина там супер дорога, було б стрьомно комусь так довіряти тачку, ні? Стопудово вони десь там на ній можуть газанути. І якщо б я працював таким типом, я б по-любому десь на якійсь крутій тачці би газанув легенько. Що це тут відбувається в машині таке? Дивіться.
Cheers.
Кошмар.
Отже,
Куди? Хочеш сюди до
Прямо в машині п'ють. До речі, в Америці за це строге покарання, якщо тако в машині хтось бухає. Знаєте, коротше, цього типа, який завжди каже, та я ніколи не згораю. Я ніколи не згораю. Ніколи не згораю. Бачите, що в мене просто кошмар. Все так пече капець.
Я ще
Називається "Ніколи не згораю". Їдемо в downtown Маямі.
Чайки.
Ай!
Ой, дивись, як гарно. Ой, клас. Downtown.
Подивіться, які BMW. Очманіти. Я не фанат BMW, але я думаю, що ця BMW дуже серйозна. Дуже мощна, дуже потужна і, напевно, що дуже дорога. Монтана. Така от беха. А ми вже запаркувалися і йдемо. Пішли. А ну, вгадайте, де ми знаходимось? На колесі огляду. Отак от всі сюди запакувалися. Зараз буде видно все Маямі.
Прямо окей, або чи це ще тут другий раз?
Піднялись на самий верх, отут уже такі види.
О.
Так, все це вже йде на низ.
Ну, якось вночі якось не так все масштабно, як днем прям капець.
Ну да.
Ну, але все рівно дуже красиво.
Ну прикольно, ну.
Низький зонтик пошла.
Добрий ранок. Ми от у нас прокинулися ми сьогодні. Сіли поїсти собі, поснідати. Такий от у нас сніданок. Там вчора щось в Whole Foods взяли. Тут тільки що були.
Це ти вже зняв сніданок, коли нема.
Зняв сніданок, коли його вже нема. Були бутерброди, каву приготували, молоко залили, тут круасани, такі, якісь там шаурма, щось таке. Ліза, як завжди, напала на солодке.
Це натуральний йогурт.
Їсть. Натуральний йогурт. Так. І от ми вирішуємо, що ми зараз будемо робити. Хочемо їхати, йти, точніше, на океан.
Ліза, йдемо на океан?
Ні.
Чого?
Це вдома сидіти.
Вдома сидіти отут у номері?
Хочу вдома сидіти.
А що робити цілий день?
Ліза вже замучилась.
Ліза замучила дуже сильно бути на океані, тому що там оцей от пісок залазить в труси, та?
Так.
І що ще? Що ще тобі не подобається? Розкажи нам.
Хвилі.
Хвилі?
А може сьогодні нема?
А може сьогодні не будемо, будуть менше хвилі, та?
Йдемо подивимося зранку, йдемо. Ми маємо побудувати з тобою цей замок.
Боже, людей взагалі нема. То неділя.
Чуєш, Ліза?
Та, людей на вулиці нема.
Але купатися не буду.
Купатися не будемо, ні. Просто будемо будувати замок, добре?
Будеш будувати замок просто, добре?
Такий великий-великий, добре?
Так.
Все, домовились.
Все, домовилися з Лізою.
Давай, доїдай.
Бо я не люблю ці хвилі, пісок.
Давай.
Каже, я не люблю ті хвилі, той пісок. От такі вулиці напівпусті в Маямі.
Я б теж посиділа вдома, скасувала.
Сиди.
Ти би що, сиділа вдома?
Угу.
Чого?
Це
Працювала би, ну це да, це треба.
Я в одному океані буду сидіти.
Сидіть, працюйте, тільки мене туди відвезіть, все.
Що, що, Ліза?
А самі, що
Кажи.
От
хочете, робіть, а я буду з Лізою.
Кажи, кажи.
буде сидіти мама на крісі, на піску, на крісі, на піску буде сидіти.
І працювати, так?
І працювати, так?
Ну.
Та й працювати.
Ну.
Ну так, я теж так думаю, що вона би могла з нами посидіти.
Давайте беремо два зонтика, зробимо хорошу тінь.
Так. І буде така палатка.
Ось такі от справи. Ми зараз з сімейкою нашою прийшли на пляж позагоряти, погратися в пісочку. Дивіться, тут небо таке гарне, напівчисте. А тут починається зараз цунамі. О-хо-хо. Гримить, до речі, вже чули грім. Зараз, напевно, будемо потрошки тікати звідси. На пляжі людей не так вже і багато, хоча сьогодні неділя. Прикольно, що тут нема такого великого скупчення людей, бо тут на деяких пляжах є таке. А тут нормально так, вільно все можна почувати. Біжиш в воду? А ну біжи.
Бабуля!
Оба! Треба було знімати з тобою.
Так.
Бабуля! Бабуля, неси мне молока!
А де бабуля візьме молока в океані, Ліза?
Бабуля, неси мне молока, говорит.
Що
Молока.
Каже, бабуля, принеси мені молока.
Мої
А так от пройшов дощик трошки. Ой! Ой! Чекайте, бо якась медуза, андатра прилипла.
Андатра.
Ліза, дивися, ми з мамою обнімаємося.
О, слава Богу, наконец.
Ай! Ой! Ой!
Це не падай. А її можна носити?
Да.
Гарно.
Прям по...
Коментарі мами.
Коментарі мами цілуються, ура!
Ні.
Кидай їм, кидай.
Ні.
Або кидай цьому, кидай. Ні, він втік, ходи сюди, Ліза, ходи. Ходи сюди. А от дивись там два, дивися там. Ну йди, біжи, біжи, біжи. І кидай їм, кидай. Кидай кусочок маленький, давай.
Ні.
Кидай. Та кидай, бо вони зараз втічуть. Кидай. А ну, ходи сюди, ходи сюди.
Кинула.
Ходи сюди.
Не кинула.
Дивись, а ну дай мені кусочок маленький.
Да.
Отак, дивись, бачиш, я беру маленький кусочок і звідси йому кину зараз, дивись. Бачиш?
А, ну добре.
Хто швидше?
Тата!
Давай, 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 ти можеш швидше, давай. Швидко, біжи, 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 біжи.
Так, я сама, а ти не біжи.
А ми пробігли повз, чекай, Ліза. Вони там. Пішли. Ми задалеко забігли.
Так, так, ти не біжи.
Добре. Ой, не доганяю Лізу, не доганяю. А, Ліза швидше прибігла, та?
Да. А ти повторюшка.
Так, у нас почався дощик, і це не просто дощик, а дощик з сильним вітром. Ліза, ти як?
А! Накрийте!
Ховаємося від парасольками. А я йду в воду ниряти. Ми заїхали в район вуличного мистецтва в Маямі. Кажуть, що цей район не дуже безпечний, але в принципі виглядає нормально. Ходять нормальні люди, білі. В основному туристи, роздивляються. Так, це футболіст, це цей Месі, да? Він грає зараз за цей футбольний клуб майамський. Його тут багато на всяких білбордах виставляють. Ого, скільки котів. Дивіться, дивіться, скільки котів. <coughs>
Бачу, як тебе прижав цей на кемрі.
Що бачив?
На кемрі, як тебе прижав.
Прижав? Та нічого. Що стало гівно, чи?
Я ні.
Просто йшли тільки, що там якісь какашки були розкидані. А це нам не сюди. Ми туди йшли. Отакий стовп. І ще отакий стовп.
Так, вже вечір. Ми собі в готелі сидимо в номері. Скоро будемо лягати спати і ми граємо в гру "Крокодил". Я загадав мамі слово, і Ліза з Вікою намагаються відгадати, що це таке я загадав.
Ви щось в апараті купили? Сок?
Так? Це. Це? Це? Це?
Ще показуйте.
Може, це?
Булочка, круасан.
Круасан.
Круасан!
О,
Вгадала. Круасан це був, Ліза.
Так.
треба було сказати Ефелбаш.
Я ж показываю, думаю, как вы, я ж показала це Ейфелева башня.
Давай, Віка, йди показуй.
Краса.
Круасан.
Круасан, круасан. Так,
Згадала.
А так ми розважаємося, як можемо.
що таке?
Так, а зараз Ліза буде показувати. Що, злюка? Така дуже
Так,
Показуй,
зла?
так.
показуй, ще показуй. Так, це неправильна відповідь.
Ти дуже зла?
Хтось наказує когось?
Ще щось показуй, ще щось показуй.
Наказання якесь?
Поліцейський?
Ні.
Ще, показуй.
Показуй, нічого не говори.
Хочеш какать?
Ну, ми поняли, ти дуже сильно зла.
Так.
Яка ти ще?
Знервована?
Так.
Це нерви?
Так.
Ні.
Ти хочеш спати?
Ні.
<laughs>
Ти хочеш якусь іграшку.
Ще щось покажи.
Ні.
Ну, ми вже зрозуміли, що ти зла, але яке
Ліза, ще мусиш щось показати, бо люди не розуміють.
щось інше покажи, та, що?
Ти мусиш ще показати якусь іншу дію. Як би ти могла ще описати це, що я тобі сказала?
Додатково.
Мам, ну я не можу це зробити.
Можеш, можеш.
Ну тоді ми не будемо грати, давай.
Давай отак таки що.
Та. Покажи щось інше, подумай, що б ти могла ще показати.
Мам, скажи мені щось інше.
Все? А ну давай.
Так.
Показуй.
Вода? Бутилка?
Молодець, ще показуй. Вот так.
Ти що злішся, да? Ти недовольна.
Ну.
Ти недовольна, це все монстр.
Ні.
Ні, от недовольна, зла, а ще яке можна описати? Яка Ліза зараз? Яка вона зараз?
Знервована.
Яка ще?
Невиспана.
Ще.
Невоспитана.
Нечемна, так, все, молодець.
Нечемна. О!
А, нечемна.
<laughs> Нечемна.
Іди, бабуля, ззаду.
Ага.
Ти загадуй мені.
Молодець, Лізка, молодець, покидав.
Молодець.
Просто да.
Ну так, нечемна.
<laughs>
Та.
Рідко мама тобі таке скаже показати.
Таке.
<laughs>
То хто вгадав? Ти, мама вгадала?
Так.
Так. Але в нас ну,